Всім привіт! Вітаю з Великоднем! В цьому відео покажу вам три рецепти паски, одна з яких сирна. Запрошую підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Дуже чекаю від вас коментарі та вподобайки. Бажаю приємного перегляду! Перший рецепт для мене – це свого роду відкриття, тому що він максимально простий і тут немає яєць і дріжджів, і це дуже незвично. Рецепт, як завжди, пропишу у інфобоксі, а спосіб приготування покажу у відео. Отже, тут у мене дві склянки борошна, одна склянка сметани, пів склянки цукру, одна чайна ложка соди, для неї одна чайна ложка оцту, ванільний цукор, також для начинки родзинки. Переливаю сметану у кастрюльку. Беру ванільний цукор, мені потрібно одна чайна ложка і все добре перемішую за допомогою блендеру. Далі додаю звичайний цукор. Все добре перемішала, відставляю. Беру наші родзинки, третина упаковки, заливаю окропом і відставляю, поки готується тісто. Вирішила заздалегідь підготувати формочки і, забігаючи наперед, на цю кількість інгредієнтів мені знадобилося чотири штуки. Тісто готується дуже швидко, виставила одразу температуру сто вісімдесят градусів. Поступово пересипаємо борошно у кастрюльку і замішуємо тісто. Додаю до соди одну чайну ложку оцту, спінену суміш додаю до тіста. Перемішуємо. Другу склянку борошна та міняю вінчик на лопатку. Замішую тісто. Перемішую до тих пір, поки маса стане однорідною. Далі додаю родзинки, змащую руки олією і замішую тісто. Вимішувала прямо у кастрюльці, воно таке липке. Заповнюю формочки на третину і відправляю у духовку.
Сиджу і думаю, от зараз поставила пасочки пектися, рецепт в мене без яєць. Виписала його з якогось сайту, ще раз подивилася, перечитала те, що я переписала.
І розумію, дійсно він без яєць. Подзвонила мамі, кажу, в мене такі якісь паски цікаві. Вона каже, що такого рецепту не буває, що в тебе нічого не вийде. Його ж хтось придумав. Подивимось, що воно вийде. Залишилося декілька хвилин, там написано було двадцять-тридцять хвилин його випікати. Можливо, нам сподобається, можливо, ні. Чекаємо.
Так, ще тісто сире.
Через десять хвилин я перевірила їх ще раз, тісто не липне до шпажки, отже вони готові. Ось така пасочка в мене вийшла. Вона піднялася, була ось так, в два рази вона піднялася, і зараз я хочу її а, спробувати. Ой, відрівається дно, напевно, я ось так ось залишу на картонці. Ось так. Не знаю навіть, як її різати, але ми ж повинні побачити. Так. Так, ось така вона всередині вийшла. Там по рецепту не було родзинок, це я вже сама їх додала. Що я можу сказати? В принципі, смак її непоганий. По рецепту там не було начинки, але я поклала туди родзинки. З родзинками вони більш солодкі, але я б, напевно, додала більше цукру. А так, в принципі, рецепт непоганий. Якщо ви не їсте яйця, то цей рецепт, в принципі, непоганий. Тобто вони піднялися, в них гарна така скориночка. Ну і всередині вони такі і не плотні, в принципі, ну, вони не прям такі повітряні, але вони, ну, нормальні, в принципі. Угу.
Спробувала я цю глазурь, але вона вийшла занадто рідка і не підійшла для пасок. Готується вона доволі швидко, просто додати води, розмішати, але, на жаль, вона не застигає. Можливо, я зробила щось не так, але результат у мене такий. Після розмішування треба було зачекати п'ятнадцять хвилин, періодично перемішуючи її, але вона так і не застигла. На кухню до мене прийшов мій маленький помічник і дуже захотів прикрасити ці пасочки. Тож ми їх прикрасили, а потім я просто переставила їх в іншу тарілку. Але глазур продовжувала стікати і навіть трохи просочила пасочки. А далі буде невеличка розпаковочка. Якраз напередодні Великодня приїхали до мене тканини з принтом пасочок, а також яєчок, кроликів, квіточок. Загалом саме ця великодня тематика. Це тканини тефлон, ось такий цікавий принт, ось такий. Дуже приємна на дотик тканина. Ось це, до речі, з яйцями, крашенками. Це саме вже готова скатертина. Вона якраз була по знижці, останній шматочок, а ось цей принт, це в мене піде на ранер, бо це він довгий та вузький. А другу паску мені допоможе зробити нова кухонна помічниця, кухонна машина, яку ми купили на сайті Розетка в період великодніх знижок. Покажу розпаковку. Інструкція. В принципі, тут комплектація базова. Є ще доповнення, які можна купити додатково за потребою. Кухонна машина. Дуже зручно, що там зверху є таймер.
Велика чаша з ручкою, великий вінчик, цікава ось така насадка, схожа на дерево для перемішування, і насадка для тіста. Отже, починаємо. двісті грам кисломолочного сиру. Молоко наливала у дві ємності. Спочатку у чашку двісті п'ятдесят мілілітрів і у склянку ще сто двадцять мілілітрів. один кілограм борошна, дріжджі сухі, цукор двісті п'ятдесят грам. По рецепту на упаковці дріжджі я додаю до борошна і перемішую.
Переливаю молоко у чашу міксеру. Далі нам ще потрібен маргарин, також можна використовувати вершкове масло, його нам потрібно сто п'ятдесят грам.
чотири яйця. Вмикаю кухонну машину, ставлю перемішуватися десь три хвилини, додаю цукор, чекаю, поки воно добре перемішається. Маргарин розтопила в мікрохвильовці, треба, щоб він трошки охолонув. Кисломолочний сир перетерла блендером. Пересипаю сир у чашу, додаю борошно, перемішую. Розтоплений маргарин, а також висипаю все борошно, починаю перемішувати, коли тісто стане зовсім липке. Я спробувала його трошки перемішати навіть руками і далі взяла насадку для перемішування тіста. Тісто замішувала в машині п'ять хвилин. Далі викладаю тісто на силіконовий килимок, змащую руки олією і вимішую ще приблизно хвилини три. Довго я його не вимішувала, щоб воно не липло до рук, трошки присипала борошном, змазала скляну миску олією. Перекладаю туди тісто, прибираю все зайве і накриваю тісто рушничком і залишаю на годину. Готую формочки, змащую їх олією.
Тісто збільшилося приблизно вдвічі, перекладаю його на килимок. Стало таке м'якеньке, пухкеньке, і зараз мені треба присипати його борошном і розділити на рівні шматочки для того, щоб покласти у формочки для випікання. У мене їх десять, тож мені потрібно десять шматочків, розділяю, перекладаю десь щось менше, десь більше, для того, щоб приблизно була однакова кількість тіста у формочках. Далі накриваю ще пасочки рушником і залишаю на півгодини. Тісто ще піднялося. Виставляю температуру на сто вісімдесят градусів на тридцять хвилин. Знову ж таки перевіряю готовність шпажкою, і вони спеклися, ще трохи залишаю в духовці охолонути. І ось така краса в мене вийшла. Вони дуже виглядають апетитно, є скориночка, золотистий колір, мені дуже сподобалося. Дістала з формочки, вони м'якенькі, зараз будемо готувати глазур.
Відміряємо дитячою пляшечкою дев'яносто мілілітрів.
Всипаю желатин п'ятнадцять грам, добре розмішую і залишаю набухати. Додаю в кастрюльку вісімдесят мілілітрів води, чотириста грам цукрової пудри, а також сік лимона, щоб загалом у нас було рідини дев'яносто мілілітрів. Далі потрібно довести до кипіння і додати желатин, проварити ще дві хвилини, потім зняти з вогню, почати взбивати і залишити охолоджуватися. Суміш повинна достатньо застигнути для того, щоб можна було вмочувати в неї паски і вона не стікала. Ми чекали трошки довше, тому що додали забагато апельсинового соку, тому вона недостатньо щільна, але дуже ароматна. Прикрашаю пасочки безе та посипаю кольоровою присипкою. Дуже люблю цей процес з дитинства. А також ті пасочки, які були политі шоколадною глазур'ю, я доповнила білою і ще раз посипала червоною сердечками присипкою. Переклала в іншу тарілку, і мені вже подобається, як вони виглядають.
Ще ось такий варіант декору пасочок. І нарешті третій рецепт сирної паски без випікання. Пересипаю в скляну миску і перетираю блендером до однорідної маси. Додаю вершкове масло, яке полежало при кімнатній температурі, потім додаю згущенку і продовжую перетирати блендером. Далі нам потрібно підготувати шоколад і розтопити його в мікрохвильовці. Далі беру нашу форму для сирної паски, перевертаю її і вистіляю марлю. Марлі в мене не було, тому в мене медичний бинт, складаю його в декілька шарів. Потрібно так зробити з усіма сторонами. І далі заповнюю форму наполовину. Щільненько так укладаю. Далі в сир, який залишився, наливаю розтоплений шоколад і все гарненько, швидко перемішую. Щільненько перекладаю все у форму, накриваю марлею та притискаю. Для того, щоб зробити гніт, я використовую дві тарілки і відправляю в холодильник. Цю пасочку я готувала ввечері, тобто вона простояла в холодильнику десь десять годин. Достаю, перевертаю, знімаю увесь бинт. До речі, не сказала, коли я відкрила холодильник, то на дні тарілки було трошки сиворотки, так і має бути, просто її я не зливала вночі. А зараз буду прикрашати сирну пасочку розтопленим пористим шоколадом. Розтопила я його в мікрохвильовці не повністю, тому він береться такими а, трошки як крихтами, але мені цей вигляд дуже подобається. Далі додаю кольорові ананасові цукати, дістаю курчаточок, гніздечка і завершую декорування нашої композиції. Ось така краса в нас вийшла, дуже хочеться її скоріше спробувати.
Ще трохи приготувань, розпаковую ось таку декоративну тарілочку для подачі пасок та яєць. Збираю зайчика та курочку, а також підставку. Ось такі в нас яйця в цьому році, прикрашали готовими наліпками, але мені дуже це подобається, тому що це дуже швидко і гарно. Все ставимо на підставочку, сервіруємо. Ось такий результат. По центру поставили найвищу пасочку, яка вийшла. В повітрі солодкі аромати, хочеться їх вже швидше скуштувати. Ставимо чайочок. Дякую за перегляд, бажаю всім миру, злагоди, добра і щасливих великодніх свят. Побачимося в наступних відео. До побачення!